Голова Мюнхенської конференції з безпеки Крістоф Гойсґен підбив підсумки представницького зібрання емоційно. Про це свідчить трансляція. За його словами, наш міжнародний порядок, заснований на правилах, перебуває під тиском. Глибоко переконаний, що цей більш багатополярний світ повинен базуватися на єдиному наборі норм і принципів, на статуті ООН і на загальній декларації прав людини. Цей порядок легко порушити, його легко зруйнувати, але набагато важче відновити. Тож давайте дотримуватися цих цінностей, не вигадувати їх, а зосередитися на зміцненні їх послідовного застосування.